Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana, і сьогодні ми гуляємо по Єві. Я сьогодні була в центрі. І, звичайно, ну як я можу не зайти в нашу любиму Євочку? Тим паче нам обіцяло дуже багато акцій. На жаль, коли вийде це відео, акції вже будуть не актуальні, але, в принципі, ви побачите деякі ціни, які будуть іще активні до 19 лютого, якщо я не помиляюся. Тож, почнемо. Що мене найбільше зацікавило? В нашій Єві з'явились тестера, тестера на Монсера, навіть дещо на Монталь, де й взагалі дуже багатенько цікавого. Взагалі через цю акцію 1 плюс 1 дорівнює 3 на парфуми, багато парфумів вже не було в наявності. Але були тестера, і їх можна було спробувати. Першим я побачила Седра Бозе. До речі, дивилася на гуглі, як це правильно читається, тому що взагалі не могла зрозуміти, куди тут повинен бути наголос. Але не про це. Це хвойно-цитрусовий аромат. Дуже приємний. Знаєте, на жарку погоду, на спеку це прямо те, що потрібно. На старті тут соковиті цитруси зі спеціями, і в базі кедр, шкіра, і, по-моєму, був мох. Я, до речі, поставлю тут пірамідку, щоб ви побачили, як це заявляє нам виробник. На моїй шкірі цей аромат розкрився доволі мускулінно. Наносила я його на блотер, і він, до речі, навіть не доїхав додому. Тому зі стійкостю для мого носу тут прольот. Тому чи хочу я цей флакон? Ні. Red Tobacco. Чесно кажучи, я про цей аромат дуже багато всього чула, і мені було цікаво познайомитись. Але замовляти пробник чи купувати десь від Левант мені чомусь не хотілося, тому що були дуже такі противоречиві відгуки. Що я хочу сказати? Коли я побачила цей тестер, я була дуже-дуже рада, тому що ну ось воно, можна потримати флакон. Давайте до аромату. Перш за все, це настільки насичений, густий, кричущий аромат. Він просто кричить на кілометр. Перший раз я його нанесла на блотер. І добре, що зробила це на блотер, а не додумалась нанести на руку, як я робила з іншими ароматами. І по першим відчуттям це начебто якісь барбарисові цукерки, тютюн, спеції, дуже багато різної деревини, амбри, з пачулями. Все так закручено, всього так багато. І це все так гучно. Перші 10 секунд мені було дуже-дуже смачно. А далі в мене почала боліти голова. І це був блотер. Я принесла додому блотер, і в мене це все лежало десь годинок 5. Блотер кричав найголосніше. Ось цей аромат, мені здається, що він буде триматися на шкірі бронебойна, а на одязі навіть після прання. Такого я ще ніколи не чула. Єдине, що можу сказати, що це аромат для мене суто чоловічий. Я не відчуваю тут жіночої нотки. Ну, хіба що ви така рокова жінка в шкірі з стальними бубенчиками. Ось тоді можливо. На собі я б такий аромат не бачила, але це було дуже-дуже приємне знайомство. Тонка кола від Мансера. Це той аромат, про який я мріяла. Я дуже хотіла з ним познайомитися. Я про нього дуже багато читала, дуже багато слухала відгуки дівчаток, і мені вважалося, що це просто якийсь космічний аромат Кока-Коли. Я люблю Кока-Колу не те, щоб пити, а вдихати. Ось саме ось цей концентрат Кока-Коли.
Тож, коли його побачила, це було не те, що щастя, це величезне щастя, тому що я одразу розуміла, що це мені заміняє повністю від Левант. Що ми маємо? Тонка кола. Начебто назва про Кока-Колу, і повинні ми тут відчувати Кока-Колу. Але на старті тут відчувається начебто Кока-Кола газована, так, знаєте, тільки що відкрита, в яку додали трішечку капелюшечку лимончика з якимись пряностями. В піраміду подивилася, це кориця. А далі, коли це все розкривається, я наносила на тіло, одразу кажу, як це розкривається в мене саме на тілі. Так ось, далі це все розкривається в якусь зеленолистість з квітами, з боби тонка, трішки ванілі навіть там виходить, хоча її небагато, вона дуже-дуже завуальована. Але Кока-Кола, вона кудись зникає. Тобто десь перші 10-15 хвилин ви кайфуєте від кока-кольності, а далі ви відчуваєте це зелене соковите пачулі. Так що аромат начебто про колу, але не зовсім та й про колу. В мене є аромат від Urlich de Varens Amber Coke, і я думаю, що наразі цей аромат мені повністю замінить цей парфум від Mancera. Чи хотіла б я його? Звичайно, хотіла, мені це дуже сподобалося. Але враховуючи цінову категорію, скільки це все зараз коштує, я думаю, що Urlich de Varens трішечки попрацює. Montale Intense Cafe. Аромат, який був на слуху ну дуже-дуже довго. Це один з найпопулярніших ароматів Montale, як на мою думку. І мені дійсно хотілося спробувати оригінал, тому що до цього я ніде його не зустрічала. Повторюсь, в нашому місті нема такої особливої можливості. А можливо, я цього не шукала. Не про це. Це аромат про троянду з кавою. Все. Там взагалі дуже маленька піраміда, і це відчувається як ніжна така ранкова, якась така приємна троянда, без зеленинки, без гірчинки, з кавою. Тут горчинка йде від кави. Кавуська тут така моцна, як зранку, як завар, подвійне еспресо. От це саме про це. Цей аромат настільки гарно, злагоджено зроблений. В мене є копія від Patricia Ledo Elixir de Café. Я не знаю, чи вона ще доступна до придбання, але його завжди порівнювали з Montale. І, в принципі, я думала, навіщо мені оригінал, якщо є <laughs> копія. Так ось, копія звучить кисло. Копія звучить не настільки гарно. У Patricia Ledo не десь на відсотків на 80 вийшло скопіювати цей аромат. Оригінал звучить просто шикарно. Це настільки ніжно і приємно, і збадьорливо кавово. Просто супер. Чи хотіла б я цей флакон? Та звичайно, як можна від такого відмовитись. А далі доля мене занесла до полиці, там, де була П'ята авеню від Елізабет Арден. Я цей аромат знаю, мені його навіть привозила подружка, верніше не мені, а мамі, привозила з Англії ще у 2005 чи 2006 році. Коротше, це було дуже-дуже давно, і я з цим ароматом добряче так знайома. На той момент він мені здавався такий для дівчини за 30. <laughs> Зараз, коли я та сама дівчина за 35, мені цей аромат дуже подобається. Він настільки ніжний. Я хотіла спробувати, щоб згадати, чи мені потрібно це в колекцію, чи я відчуваю тут липу, цей весняний цвіт, чи і дає цей аромат мені весняне пробудження, про яке всі так говорять. І я відповім вам так.
Це аромат про весну, це аромат про ніжність, про жіночність, про витонченість, про доглянутість. Шикарний аромат з приємною величезною пірамідою. Головне, що тут є липа, конвалія, бузок, всі наші атрибути весни, те, що хочеться зараз. Тут є і персик, і фіалка, і троянда, і тубероза, і жасмін, і, коротше, дуже-дуже багато всього, що хочеться рознюхувати. Знову ж повторю, чи хочу я цей аромат? <laughs> Звичайно, хочу. Я думаю, що в цьому році він у мене обов'язково з'явиться. Ну і думаючи про липу, я згадала, що на просторах Тіктоку бачила відгуки, один аромат від Fabien Marche повинен бути схожий на Тілію, що начебто там дуже гарно визвучена саме липа. Це аромат Bios, привіт програмістам, від Fabien Marche, червоний флакончик, і він начебто на 95% схожий на Тілію. Я не знаю, як пахне Тілія, але ось цього Bios я хочу. Якби мені не казали про липу, можливо, я б так її не відчувала. Але при цьому затесті я просто обімліла. Це настільки кайфово, <laughs> це настільки класно. Ти вдихаєш цей аромат і ти дійсно відчуваєш пилок з липи. Ось цей жовтий пилок, начебто липа десь цвіте поруч з вами. Це настільки літньо, це настільки жіночно, солодко, гарнющий аромат. Я навіть не змогла жодної іншої ноти відчути, лише липу. Настільки ніжний і гладенький такий кашеміровий аромат. Він взагалі не схожий з П'ятою авеню, це єдина нота, що їх порівнює, поєднує. <laughs> Але це дуже-дуже кайфово і дуже раджу вам всім до затесту, тому що так хочеться пахнути. Ну і нарешті в нашу Єву доїхали нові аромати від Patricia Ledo. На жаль, їх лише три, а тестерів взагалі лише два. Тож, перший аромат – це Містеріоза. До речі, флакони виглядають дуже ефектно, приємно на них дивитися, приємно тримати в руках. І якщо я не помиляюся, то там аж 100 мл. Перший Містеріоза, дуже свіжий, легенький жіночий аромат, не замисловатий, нічого такого, знаєте, впечатляючого не було. Жодних вражаючих нот я там не відчула. Хтось його порівнює з Люмінатою від Avon, хтось схожим говорить, що це схоже на Ніна від Ніна Річі. Десь доля правди у всьому цьому є. Наступний тестер був Фаталь. Тут навіть не буду довго зациклюватись на цьому ароматі, тому що це один в один їхній старий аромат, який називався Yes I Am Fatal. Той аромат уже знятий з виробництва, тепер вони його перелили в 100-мл флакончик, зробили таку апгрейдинку і випустили на ринок. Аромат дуже мені подобається, він схожий на Mugler Angel Nova, доволі таки гарна копія на прохолоду, саме те, що треба. Наступний аромат Eclat de Cristal, на нього було найбільше відгуків, про нього говорили найбільше, що це схоже на Eclat від Lanvin.
Єдине, що немає тестера, тому не знаю, як він пахне. <laughs> Довіримося тим відгукам, які є на Єві. Далі побачила аромат від Castanete Lulu Forever. Дуже приємний такий пурпуровий флакон, все як я люблю. Аромат дуже ніжний, фруктовий, з якимись ягідками, такий свіженький, ніжний. Але бажання купити не було, тому що він дуже схожий на попередні аромати, а саме на біленький. Порівнюють його з Eclat Lanvin та Bombshell Victoria's Secret. Тобто в цей напрямок таких ароматів чистоти, легкості, невагомості. Дуже приємний, придивіться, але коли буде лише на акціях. Далі доля мене занесла до Moschino. Мені хотілося спробувати ось цей Moschino Toy 2 Pearl. До речі, дуже прикольний флакон, приємно його тримати в руках. Аромат взагалі цитрусовий, свіжий, деревний такий, десь на підпівочках там є квіточки, нічого особливого, дуже схоже на все те, що робить Moschino. В піраміді заявлений пісок, і мені було дуже цікаво, як же звучить цей пісок в ароматі. Піска я не знайшла, не насипали мені. Далі вам хотіла показати, що Solinotes в Єві по дуже гарній ціні 399 гривень. Якщо є акція ось така, як 1 плюс 1 дорівнює 3, то доволі виходить непогана ціна. Я вже робила відео про ці аромати, в мене є розповідь про кожний з них, що я про них думаю. Доволі такі непогані поливашки, несерйозні, не можу сказати, що це прям щось вау, але деякі перлинки в ньому в цій лінійці Solinotes є, тому дуже раджу вам передивитися до них. Далі хотіла показати, що у нас тут Маріна де Бурбон, і вона трішки дешевшає, тому що минулого разу, коли я показувала, що у нас з'явилися ці аромати, є тестери на них, там ціна була як крило літака по 2-3 тисячі, ну це стільки не вартує. А тут по цій акції, в принципі, можна щось придивитися, щось занюхати, плюс аромати Jimmy Choo. Боже, як вони мені подобаються. І як назло, коли я в No Buy, у мене немає ніяких бонусів, вони по доволі такій гарній ціні. Є що брати, тому придивіться, взагалі вся парфумерія Jimmy Choo мені подобається, там дійсно якісні аромати, дуже гарно визвучені, є до чого придивитися, дерзайте. Як завжди, мене тягне до ароматів Dolce Gabbana. Я, до речі, перебирала всі свої флакони і знайшла свою імператрицю. І думаю, чому я її не ношу? Це ж такий прекрасний аромат, особливо коли розквітає весна, коли теплішає, нарешті цей сніг тікає від нас, і ми можемо скинути наші страшнючі курточки. Але давайте про імператрицю. Що хотіла спросити у вас? Я думаю, що у багатьох є цей аромат. Як у вас виглядає флакон? Тому що в мене флакон імператриці в тестері, і там напис такий самий, як ось тут я вам показую. Просто імператриця. Не номер 3, не Anthology, ніяких інших написів немає. Це якийсь момент з тестерами від Єви, і флакони так виглядають, чи щось не так, чи це таки повинно бути. Так що буду дуже рада вашій відповіді. Ще хотіла вам показати, що в нашій Єві все більше і більше арабських ароматів. Нарешті можна їх спробувати в стаціонарних магазинах, не шукати відливанти, пробники чи купувати всліпу. До речі, зверніть увагу, ось цей білий флакон Не бачу, як він правильно називається, Квіт Альфурсан, він коштує 1000 гривень. Під таку акцію, ну, доволі таки непогано. Так само, як і ось ця Яра, Туз, мангова Яра. Боже, яка вона класна, як вона гарно звучить влітку. У мене був відливантик, я його просто випила за декілька днів, не могла ним насолодитися. Хочу флакон, але поки що трішки стримую себе від покупочок. Ну і фісташковий Affection дуже мені подобається, гарно звучить, дуже приємно в ньому є терпчиночка, передивіться. А ще я кожного разу підходжу до парфумерії La Rive. Дуже мене манить ось цей Vintage Flower, копія на Flora Gorgeous Gardenia від Gucci. Подобається мені цей аромат, в ньому є ось ця квіткова зеленинка з гірчинкою, така прям свіжий аромат на весну. Тут у нас дійсно весняні квіти, трішки грушки, трішки гарденії, жасміну і в базі цукрової пачулі. Приємний аромат, прям те, чого зараз не вистачає. Загалом в Єві багатенько з'явилося різних новинок, нових ароматів, та й догляду багатенько з'явилось, і все хочеться спробувати, все хочеться перенюхати, <laughs> аби був час, та й щоб магазини були відкриті. А що хотіла сказати про ці аромати? На жаль, в наших Євах дуже мало тестерів. І якщо подивитися повністю на ці прилавки, то видно, що тут майже пусто. Jfenzi взагалі було представлено лише 3 аромати. Я так розумію, що після їхньої акції 1+1 чи 1 дорівнює 2 їх повністю позмітали з усіх поличок. Фаб'єн Марше теж дуже мало ароматів представлено. І, ну, взагалі, ви бачите, тут пусто. Ральф Крістоф <laughs> лише 2 тестери. Ось ті 2 тестери, які я показувала 2 місяці тому, от вони так і залишилися. Більш нічого сюди не завозять. І це центральна Єва в центральному торговому центрі нашого міста. Дуже багато якось знімається ароматів. Ти ось дивишся на цей Ральф Крістоф, в інших магазинах представлені всі 6 флаконів, тут лише 2. І загалом ситуація якась така дуже цікава. Єдине, що саме в цих центральних магазинах міста Суми, хто зі Сум, бувають тестера на продаж. Дивіться нижні полички, зараз там нічого не було, верніше там було, але за дуже великі кошти. Я не бачу сенсу таке купувати. Мені дівчатка розповідали про Єва Б'юті, яка знаходиться в Києві, що там можна спробувати і люкс, і нішу, і все таке. Але, на жаль, для наших <laughs> невеликих міст нам сюди небагато чого привозять. Слава Богу, що привозять хоча б таке. В принципі, я і цим задоволена. На цих вихідних було дуже багато різних акцій, і по догляду, і я дивилася і по косметиці. Прямо от гріх було не набрати. Я думаю, що перед 8 березня будуть знову ж таки акції. Накупляємося, дівчата. А так, всім дякую за увагу. Підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою, мені буде дуже приємно. А якщо ви підпишетесь на канал, пишіть в коментарях, що вас цікавить зараз в Єві, що ви там цікавеньке бачите, що зацікавило з мого відео, мені буде приємно це все почитати. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного нам всім часу і всім па-па!